Всім привіт, товариство! Ото мій готельчик, я вам потім його покажу. Місто Wroclaw. Сьогодні у нас погода, бачите, трошки дощова. дванадцяте березня. Щось вам попробую сьогодні поназнімати Wroclaw трошечки і ще сьогодні будемо вітати нашого Дмитрика з днем народження. Так, дванадцяте березня. У нього сьогодні день народження. Так що такі справи. Зараз ми з ним побачимось, а поки йдемо, поп'ємо кави і прийдемо в себе, наберемось енергії. Гарного вам дня. Поїхали. Точніше, пішли. По всьому Вроцлаві є такі гномики. І їх по місту біля шестисот штук. І як ви помітили, я вам буду їх далі ще показувати, вони завжди е, е, в тематичному стилі. Тобто, бачили? Той гномик був е, якби зі східцями. І він біля знаходиться підземного переходу. До прикладу, гномик з книжками буде біля бібліотеки і так далі. Ну, я вам буду їх показувати. І розум... уявляєте, їх біля шестисот штук по всьому Вроцлаві. Е, що на рахунок Wroclaw? Дощик іде. Це третє місто по величині в Польщі після Кракова та Варшави. І знаєте, в чому прикол? Я цього не знав і був дуже здивований, що населення в Вроцлаві біля шестисот сімдесяти тисяч людей на даний момент. Із них двісті п'ятдесят тисяч українців. Тобто фактично кожен третій є українець. Ось така лагідна українізація. Хм. І дійсно, знаєте, йдеш по вулиці і чуєш українська або російська, українська або російська. Ось такий прикол.
Добре, буду вас сьогодні далі знайомити з цим містом, що знаю, вам розкажу. А зараз ми йдемо зустрітися з Дімкою і сходу привітаємо його з днем народження. Це готельчик, де Дімка поселився. До нього ще мама приїхала в гості. Ось, і... А в цьому готельчику в гаражі стоїть моя B M W. <laughs> Чому так? Тому що в той готель, де я зарезервував, там паркінг відкритий на вулиці. А тут підземний, тому ліпше нехай стоїть наше баварське відерко під землею. Ну, в підземному паркінгу. Ось, там і прикольніше. Он Дімка підвалив. Зараз будемо вітати нашого іменинника, он біжить, веселий. А каже старий, вон як ганяє. Дімон! <laughs> Привіт! З днем народження тебе!
Дякую, братуха, дякую, дякую, дякую.
Братуха, з днем народження! Рости здоровий! І вся наша велика родина, дві тисячі з чимось людей тебе вітають з днем народження.
Дякую, дякую, друзі.
Всім винен каву. Я от уже купив. Все, пішли тоді. Друзі, це називається Грюнвальдський міст. Це у Польщі єдиний, найдовший висячий автодорожній міст. Е, відкритий він був у тисяча дев'ятсот десятому році, тобто дуже старий. Зараз підійдемо до нього ближче, побачимо. Отже, на будівництво цього моста було використано, здається, дві тисячі триста тонн мрамору, якою він оздоблений, і дві тисячі чотириста тонн цієї сталі. І враховуйте те, що мосту вже більше ста років, і він ще до сих пір не розвалився. Оце якість. Так, подорожуємо далі.
Ja po prostu chyba zostanę przy fazie dni wychodzi i tak
Дмитро, привіт.
М. Привіт. <laughs>
A i
<laughs> Дивіться, друзі, відносно гномиків. Ось гномик шоколадку їсть. Ми тут купили каву. І магазин. Тематично який. Так, вони тут шоколадки роблять, цукерочки, каву. До речі, кава така, що в Ірландії такої не купити. І навіть у центрі, не знаю, Нью-Йорка. Ну, по ціні. п'ятнадцять злотих кава. Це центральна площа. Тут центральний ринок.
Що ще любиш?
Ринкова площа називається. Ось ця площа. До речі, у місті Варшава також є такий же старий, ну, старе місто. І жителі Варшави його називають Старувка, наскільки я в курсі. А якщо тут жителів Кракова запитати, де Старувка, то по старий центр міста, як ми тут, то вони вас пошлють до Варшави, бо в них це називається, вони кажуть просто ринок.
Відкрий, хай воно трошки вивітриться.
О, наскільки я в курсі. Якщо не правий, то поправте.
Так багато.
Кав, coffee time.
Діма, що хоча б було, щоб бутилка без доларів.
Хачапурі.
Сама ціна. І чай.
Я... Грузинська пекарня, друзі. Дуже смачно.
Так що правильно, а тут все приблизно злотих треба.
Грузію ми любимо, поважаємо. І пекарня в них також чудова.
І спокійно брати і. Так, прикольно.
Музикальний гномик біля джаз-клубу. Тематика, тематика. Зараз вам свій номерок покажу. Так, йде до готеля. У нас перший поверх. Кімната сто двадцять три у нас. Так, тут ключа немає. Є код.
Цей код треба ввести. сімсот шістдесят двісті сімдесят шість. сімсот шістдесят двісті сімдесят шість. О. Світло. Так, огляд luxury готелю. Що у нас? Телевізор. Ліжечко маємо. Ось така у нас туалет, душ. Так. Туточки маємо стільчик, стіл. Речі можна повішати. Ну і що? Вигляд з вікна. Ось там теоретично могла стояти моя B M W на вулиці, але наша стоїть в гаражі. Та й такі справи. Вартість цього щастя, грубо кажучи, тридцять євро доба. Я вважаю це недорого, враховуючи, що це самісінький центр міста Краків. Тобто ціна кльова. Так, тут немає холодильника, це без сніданку. Ну, я так захотів, тому що смисл з того сніданку не розумію. Ось такі справи. А поки що можна прилягти. Дмитро п'є узвар. У мене чай з м'ятою.
Тернопільський.
Тернопільський чай з м'ятою, Микуличин чай.
А,
В якому городі, я кажу, во Wroclaw.
Ось, друзі, менюшечка.
Як я люблю цей город, ну, типу, там туди-сюди. А вона американців водила постійно.
Називається заклад Українська кнайпа.
Вона знає десь єврейський, каже, хороший дуже ресторан, каже, який ще є м, німецький паб.
єврейські, до речі, чого вони дуже люблять кухню, е, їсть кошерт люблять.
Десь каже, що каже, каже, що дуже хороший десь тут є єврейський ресторан, блін, десь це.
Ну, це би варто було сходити, бо вони ж жерчу, вони толк знають.
Ось такий тут колорит, прикольне місце.
Ну, не знав би то.
Український куточок в Польщі.
Ось таке прикольне місто Wroclaw. Ви знаєте, перший раз, напевно, ну принаймні не часто, у мене таке, що е, побувавши перший раз у якомусь місті, воно мені дуже сподобалось, дуже по кайфу, дуже залетіло. Це щось на кшталт, як Барселона, теж такі самі відчуття. Дійсно, місто дуже таке, хоча й старе, але дуже багато молоді. Е, як мені здалося, дуже багато позитивних людей. Ну і в цілому, дуже кльово. Сподіваюсь, вам сподобалось. Е, вже пізня година, але тим не менше, дивно так, люди, які проходять повз, дехто навіть привітався зі мною, посміхнувся. Цікаво. Отже, так. А ми завтра будемо їхати додому. Ну, тобто не додому, а на базу, до Гданська. шістсот кілометрів у нас попереду. Будемо виїжджати рано вранці. Е, в бе ем ве з'явився новий косячок, мені здається, потекла помпа. Тому що під машиною е, кілька крапель антифризу. Ну, я світив ліхтариком на двигун там, то шків вентилятора, який знаходиться так конструктивно під помпою, на ньому кілька крапель антифризу. Тобто, по всім признакам або потекла помпа, або прокладка термостату. Автомобілю двадцять два роки. Я йому ще дав під хвіст нормально так на автомагістралі. Ну і вилізло щось новеньке. Але нічого, ми поремонтуємо це обов'язково. І заберемо ще один косячок в нашому авто. А я думаю, вона нас довезе. Так що, друзі, дякую за перегляд. Дякую, що були з нами. І Wroclaw чудове місце. І чудове місто. Тримайтеся, бережіть себе.